Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Показова страта, про яку доповіли генералу Залужному, яка генерала довела аж до крику. Вбивці будуть знайдені та покарані. Всіх причетних чекає або суд земний, або Божий. Як уже вийде по затриманні. Особистий наказ генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Знову в тилу вбили унікального захисника, зазначає Андрій Маршал. Зі зв'язаними руками за спиною в водоймі знайшли тіло тридцятиоднорічного добровольця із Великої Британії Джордана Чедвіка, який став на захист української держави у дві тисячі двадцять другому році. Чедвік, який родом із Бернлі в Ланкаширі, служив у британській армії протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну британець вирішив піти добровольцем захищати нашу країну. Його матір Бренда Чедвік в інтерв'ю бі бі сі News зазначила, що чоловік з дитинства хотів бути солдатом та все життя мав загострене почуття справедливості, що й підштовхнуло його у дві тисячі двадцять другому році приєднатися до української армії проти Росії. Хоча ми надзвичайно пишаємося його непохитною мужністю і стійкістю, його смерть була руйнівною для нас. Немає слів, щоб описати втрату такого короткого життя. Син, брат, онук, племінник, дядько, якого безмірно любити, розповіла мати бійця. Ця показова страта героя, який став на захист нашої країни, є руйнівною для України. Вона деморалізує краще атомної бомби. Хто з іноземців приїде захищати Україну, якщо так показово стратили захисника у тилу? Де контррозвідка, де ес бе у, все проїбали. Корумповані потвори та зрадники при владі – це є результат призначення конферансьє дев'яносто п'ятого кварталу на посаду голови ес бе у, тупого завхоза з прокуратури Андрія Наумова начальником головного управління внутрішньої безпеки ес бе у, шістки Сівковича Олега Кулініча керівниками ес бе у в Криму, всім відомого агента еф ес бе Сергія Криворучка начальником у ес бе у в Херсонській області і тисячі інших агентів ворога, яких ці потвори завели в ес бе у та контррозвідку. Ніхто з найвищого керівництва не поніс жодної відповідальності за ці призначення, які призвели до сотень тисяч жертв. Тому і далі в тилу викидають захисників з поїздів, коли ті їдуть у відпустку на один тиждень, а поліція не розслідує ці вбивства, та топлять у водоймах героїв з зав'язаними за спиною руками. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.